Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Vivat Academia, vivant professores! Vivat Academia, vivant professores! Post iucundum iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit.
Добрий день, шановні гості! Ми раді вітати вас на нашому святковому заході.
Сьогодні в нас велике свято ясних весняних іменин. Прийшли ми щиро привітати поповнення новий загін.
Ми до абітурієнтів сказати хочемо слово і привітати хочемо від душі, подарувати пісню вам чудову, найкраще прочитати вам вірші.
Грай, музико моя, про рідний край, про землю, де родились ми з тобою. Грай, музико моя, і не зникай, а залишися чистою водою.
Доброго дня всім. Я навчаюсь на четвертому курсі по спеціальності розробка програмного забезпечення. Я хочу присвятити своє життя інформаційним технологіям, і саме тому я планую поступати у вищий навчальний заклад по цій спеціальності. Я агітую вас всіх поступати у наш коледж. І зараз
Я агітую вас поступати до нас у заклад. Поступивши до нас, ви потрапляєте у руки найкращих спеціалістів. Вони допоможуть вам здобути як і найкращі знання, так і відкриють ваші приховані таланти. У нас приймають усі.
Кущах понад водою, розповідає долю.
Навчаючись сьогодні тут, я стараюсь продовжити добрі традиції викладачів цього навчального закладу, навчати дітей поваги, навчати дітей знанням, навчати дітей людяності, розвивати їх як особистість. І, чесно кажучи, я б хотів, щоб ваші діти вступили до нас, от, щоб ми їм дали те, чого колись дали нам наші викладачі. Дякую вам.
Погляньте ви тільки у зал, які приємні обличчя у наших гостей. Оце так буде поповнення.
Такі виразні очі, сповнені надії і сподівань, зовсім не виснажені навчанням та відпочинком від нього.
Що й казати, навіть і не віриться, що ми зовсім недавно були такі ж.
Для цього їм потрібно пам'ятати не тільки студентські заповіді, але й наші студентські прикмети.
Вірно, записуйте, хто не може запам'ятати. Якщо ви втратили орієнтацію в часі і просторі, спите на конспектах і підручниках, харчуєтеся виключно кавою, то прийшла екзаменаційна сесія.
Якщо гарний настрій, посмішка на обличчі, а студенти коледжу гуляють парами, першу пару, другу, третю, то це весна.
І нарешті, якщо тисне в грудях і хочеться зайти в коледж і подякувати всім викладачам за науку і любов, це означає, що ви його вже закінчили.
Дорогі друзі, хочеться вірити, що ви зробите правильний вибір і станете студентами нашого коледжу. Ми щиро бажаємо вам,
Щоб ви ніколи не хворіли, навчання щиро щоб любили, щоб мали грошей ви багато, щодня щоб їли шоколад, і щоб на вас із неба падав любові й щастя зорепад.
щоб викладачі приємні й щирі, і щоб були навкруг, і щоб у кожного був вірний, надійний і найкращий друг.
Хай радість вам життя дарує, щоб посміхались ви весь час, хай мрії ваші всі здійсняться, щоб ви раділи повсякчас.
Злинь же музику в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час. Вище голови, йдіть веселіше, ми ласкаво запрошуємо вас.
Зорепадом летять роки у майбутні віки. Серед радощів і біди з нами пісня назавжди. Тільки пісня поміж тисяч мрій поведе до майбуття. Пісня матір щастя і надій, без пісень нема життя.
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus. Vivat Academia, vivant professores! Vivat Academia, vivant professores! Post iucundum iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus.